На вашому напрямку ми з вами коли спілкувалися, ви, якщо не помиляюся, перебуваєте на Донеччині. Зараз ви берете участь у захисті нашої держави. Отже, як у вас справи, як ситуація?
В першу чергу я теж радий вас чути черговий раз і черговий раз дякую, що ви даєте можливість з вами спілкуватися, особливо в прямому ефірі, доносити певні якісь свої думки та стан в реальному часі, що відбувається. Черговий раз прошу вибачення за можливі якісь проблеми зі зв'язком сьогодні, бачите, по мобільному, ну, ви розумієте чому. А яка ситуація на Донеччині, а саме по Авдіївці, вона завжди складна. Авдіївка всі ці роки була завжди на передовій, завжди це перша лінія, і з 24 лютого, в принципі, нічого не змінилося, постійна передова, постійна обстріл. Ситуація складна, всі в очікування наших великих свят, це 23-го день нашого державного прапора і 24 серпня це День нашої незалежності. Ми очікуємо, тому що саме по нашому напрямку певні є певне призупинення таких активних обстрілів, таке враження, що ворог накопичує сили, але по флангах хлопці доповідають, що достатньо серйозно вони намагаються через інші можливі так зайти з флангу, це між Пісками Опитне, це зі сторони там Кам'янка зайти, штурмують постійно. Наші бійці ЗСУ різних бригад достатньо досвідчено і впевнено, і героїчно палять їм різні види їхньої техніки, починаючи від мотовилих і закінчуючи там танками, але ворог так достатньо сильно суне по флангах, намагаючись пробитися, взяти Авдіївку в оточення і там з можливим там просуванням на Покровське, Мар'їнку, але от по флангах. Але по самій Авдіївці, в принципі, певне затища. Ми так прогнозуємо, що це пов'язано з 23 і 24 серпням, що на ці дні будуть серйозні привітання, в лапках привітання від наших окупантів, які намагаються всіма силами пробити оборону наших Збройних сил.
Так, на ці привітання у лапках, звичайно, що всі ми чекаємо і до них готові. А як ситуація загалом? Про Піски дуже багато говорили, селище там, яка зараз ситуація і по Авдіївці? Чи багато руйнувань завдано місту також, чи там залишаються цивільні, як там зараз взагалі?
Бачите, ми не можемо говорити про Піски окремо, тому що Піски, вони в прив'язці до багатьох міст, як і до Авдіївки, так і до Покровська, так і до Мар'їнки. Воно одне із ключових зараз місць, точок на фронті. В разі прориву Пісок, цей прорив загрожує дуже багатьом містам, особливо оточенням. І ми постійно контролюємо, мобілізацію проводимо, що там відбувається. Поки що ситуація надзвичайно важка, звичайно, вона контрольована, але надзвичайно важка. Все, знову ж таки, впирається у перевазі ворога в вогняному валі, в перевазі ворога у кількості обстрілів. Генштаб і інші відповідні структури неодноразово, я так думаю, і ви їх бачили, друкували і показували статистику, скільки ворог за добу випускає снарядів і скільки ми у відповідь. Але знову ж таки, я скажу, що краби, вампіри, Богдани, три сімерки і інші наші САУ працюють точніше. Да, звичайно, менше в кількості випущених снарядів, але точніше. І відповідно, користуючись тільки перевагою у кількості, ворог зносить усе під землю, під фундамент. Піски надзвичайно зруйновані. Я можу так вам сказати, що деякі ВОПи, взводні опорні пункти на людській мові можуть за годину на ВОП може прилетіти до 270-300 прильотів. Тобто це удари від РСЗВ, ракетного залпового вогню, від арти, від танків. Ну, тобто за годину 270 ударів. Це просто величезна кількість. Але наші воїни мужньо відстоюють, арта б'є у відповідь не такою кількістю, але точніше. Тому ситуація надзвичайно складна. Я думаю, це ніхто не приховує. І певною мірою героїзм і професіоналізм наших воїнів оцю ситуацію, так би мовити, робить контрольованою. Тому Піски і з ними Авдіївка, Піски, скажімо так, уже можна сказати, зруйновані фактично, а Авдіївка, на жаль, теж зазнала величезних руйнувань. Як буде відновлюватись, це залежить від нашої влади, держави і успіхів на військовому фронті. Але я щиро вірю, що відновиться і Авдіївка, і інші міста Донеччини і України, які зараз планомірно, цинічно руйнуються нашим ворогом.
Так, тобто оця тактика, яку вони за тих часів, коли були бої за Сєвєродонецьк, за Лисичанськ, вони продовжують. Тобто просто методично знищують міста.
Ну, бачите, вони нічого ефективніше, чим вогняний вал, не можуть знайти. Звичайно, звичайно. Вони так само вчаться, вони так само розуміють, що ця тактика має свої мінуси. Наші боги війни чудово знищують їхні склади, основні засоби озброєння і так далі. Але і вони в цьому вже починають розуміти, що вогняний вал, він ефективний от в якомусь напрямку руйнувань, але він не такий ефективний, як ефективний наш метод. Це точні удари, які результативні, ефектні, і ефективні і ефектні удари. А в них, якби, знаєте, випустили 350 снарядів, ну дай Бог, один і попаде. А, звичайно, це ефектність в тому, що люди надзвичайно втомлюються, особовий склад під такою кількістю ударів може психологічно зламатися, може там втратити певну мотивацію, але слава Богу, наші бійці, і я з ними, і всі бійці, і Легіону Свободи, і будь-яких збройних формувань, ми чітко розуміємо, що позаду нас наші сім'ї, ми розуміємо, що позаду нас наші міста, які, якщо ми тут в Авдіївці чи десь відступимо, ці міста будуть знищені. І нікому не бажаю взагалі бути, от жодному місту попадати під цю систему чи стратегію кацапів, як вогняний вал. Тому я щиро впевнений, що їхня методика, вона ефективна в тактичному плані, але в стратегічному наші точні, ефективні і, називаємо це, ефектні удари, вони в стратегічному плані все-таки поставлять на місце цього гопніка з Кремля, який вирішив, що всі склади з Совєтського Союзу треба запустити сюди в Україну і зрівняти всі наші міста під фундамент. Продовжується та тактика, так би мовити, погоджуюся з вами, пані ведуча.